Помітно дорожчають продукти. Ймовірно, ви в родині робили собі якісь прогнози. От на тому будемо незабаром економити, чи, можливо, вже на чомусь там економити, там, наприклад, яловичина чи птиця. Можливо, були якісь зміни у вас от, відносно споживчого кошика в родині?
Так, були зміни. Беремо те, що по акції зазвичай, а не те, що подорожче. І дивимось, коли що буде дешевше, на що буде акція, розпродажа, та й будемо купувати.
Можливо, від чогось відмовилися, наприклад, там.
Ні. Ні, зараз ні. Поки є здоров'я, працюю, щоб добре заробляти, щоб можна було собі купувати продукти. Так, дорожче, я сама працюю продавцем в магазині продуктовому. Тому <laughs> я знаю, як все дорожчає. Одне можу сказати, на хімії теж економим. Якщо купували, наприклад, дорогий шампунь, то зараз пішла в другий магазин, купила трішки дешевше те, що по акції.
Ні, ну як чесно, економити, звісно, не буду. Дітки, внуки, звичайно, будемо купляти. Ну, може, не в тому кількості, як
Треба їсти менше, але якісніше. Харчуватись так, щоб, ну, як я. Мені 63-й рік, ну, хочу бути молодим.
Хочеться все їсти. І яловичину, ну, яловичина саме найдорожче, і свинину, і все. Зараз дивіться, огірки подорожчали набагато, набагато, бо їх вже немає. Помідори так само вже немає. Понімаєте?
Навіть корм для тварин дорожчає просто на...
Дуже і дуже. Я думаю, на процентів 10 все підвищилося. Ну це поки. А хліб, ось пенсіонери, наприклад. Я практично вже теж пенсіонер, але ще заробляю, наприклад. А ось людина йде, ніде нічого, що їй купити?
У нас немає нічого такого. У нас взагалі з хлопцем окремий бюджет, тому у нас якось ні на чому не економимо.
Бо, ймовірно, ви в родині почали щось, чи не в родині, чи окремо економити, там, можливо, чи замінювати щось, чи відмовились від яловичини, чи там хімію там почали якусь іншу купувати. От як у вас?
Продукти здорожчали, так, це однозначно. Не відмовилися від м'яса, бо це обов'язково поживні елементи, але стало важче, так.
А можливо, на чомусь там звертаєте увагу, що от буду економити, наприклад?
Хіба що на якихось поганих звичках або газованих напоях, солодкому, такому так.
Все необхідне є, звісно, для їди. А так, щоб чересчур там якісь дорогі консерви, там, чи рибу, чи якусь вирізку м'ясну, то ні. А так стараємося більш-менш пристосовуватися.
Ну, живемо, беремо. Трошки дорожає, куди діватися. Помагаємо. Поки справляємося.
Ми розуміємо серйозну ситуацію.